Перед тим, як зареєструвати ФОП, необхідно правильно обрати систему оподаткування. І я навіть розповідати про всі не буду, тому що, за моєю версією, вибір очевидний. Єдина правильна група податку вже обрана, і у дві тисячі двадцять п'ятому році це третя група єдиного податку. Її обирають експерти, онлайн-підприємці, коучі, консультанти, фрілансери, маркетологи, ай ті-спеціалісти. Вона найбільш універсальна майже для всіх. А все тому, що вона дуже проста, зрозуміла і дозволяє працювати як з фізичними особами, так і з компаніями, незалежно в Україні чи за кордоном. У цьому відео я розкажу, хто може працювати на третій групі єдиного податку, які податки та ліміти у дві тисячі двадцять п'ятому році, плюси, мінуси і ризики такої системи оподаткування. Я Богдан Василюк, юрист, і понад десять років я допомагаю коучам, психологам, експертам м'яких ніж будувати бізнес в Україні легально, спокійно та без нервів. Третя група, вона про свободу. Вона підходить для тих, хто працює не тільки з людьми, але й з компаніями. Тобто, якщо ви на третій групі, вам спокійно можуть платити як фізичні особи, так і юридичні особи на будь-якій системі оподаткування. Нема проблем, будь-які платежі до вас заходять, працюємо. Третя група підходить для тих, хто отримує оплати з-за кордону або від іноземних громадян, або з іноземних карт. Тільки третя група дозволяє таке робити. Якщо на другій групі хтось випадково заплатить вам з іноземної картки, можуть бути серйозні проблеми. На третій групі спокійно приймаємо і йдемо далі. На третій групі ви можете працювати самостійно або бути роботодавцем для будь-якої кількості людей без обмежень. На першій групі взагалі не можна, на другій групі є обмеження. Тобто, якщо ви хочете будувати свою команду і брати офіційно людей на роботу, третя група ваша. Кому ж можна працювати на третій групі? В цілому майже всім, окрім тим, кому прямо це заборонено, там мова йде про акцизні товари і діяльність, яка потребує окремого ліцензування. Якщо ви експерт, коуч, психолог, от наша ніша, все нормально, можете працювати, брати третю групу. І другий аспект, ти не можеш за рік заробляти більше, ніж дев'ять і три мільйона гривень. Слідкуй за цим, якщо заробляєш більше від цього, треба подумати про інші системи оподаткування. Все, більше обмежень немає, можеш працювати. Які податки платяться на третій групі? Там всього три податку. Перший – це єдиний податок, п'ять відсотків від суми всього доходу. Другий – військовий збор, один відсоток від всього доходу. І третій податок – єдиний соціальний внесок, Є С В. Він становить тисячу сімсот шістдесят гривень у дві тисячі двадцять п'ятому році на місяць. І він не залежить від доходу. Звітувати до податкової та платити податки треба один раз на квартал. Отже, коротко ще раз по плюсам. На третій групі ти можеш працювати будь з ким, з юридичними, фізичними особами з України або з іноземцями. Дуже проста система обліку і звітності.
Немає обмежень по кількості найманих працівників. Є ще деякі аспекти, на які слід звернути увагу, ну, в недоброму розумінні. В деяких випадках треба використовувати ер ер о, тобто касовий апарат або електронний касовий апарат. Але пізніше на своєму каналі я розкажу, як працювати без ер ер о і не платити штрафів. Також треба слідкувати, щоб не перевищити максимально допустимий ліміт доходу, не забувати своєчасно подавати звіти, платити податки. І дуже важливо правильно рахувати дохід, якщо ви працюєте через еквайринг. Про це вже десь є відео у мене на каналі. Отже, третя група – це ідеальний варіант для більшості експертів, коучів, психологів, інфобізнесменів. Все для вас, третя група – топ. Якщо плануєш виходити з тіні, реєструй ФОП на третій групі. Якщо не хочеш морочитись цим, звертайся до мене. Я Богдан Василюк, юрист для експертів.